Всіх вітаю, друзі, в студії. З вами канадський Марк. І знаєте, от отримав я вже давно, майже скоро буде рік, як я отримав срібну кнопку на Ютубі. І міг я цю срібну кнопку отримати на англомовному каналі, міг я цю срібну кнопку навіть і не отримати. І що ця срібна кнопка означає? Ця срібна кнопка означає для мене дуже багато. Саме головне, це означає гордість за україномовний контент, за те, що я дитиною виїхав з нашої улюбленої України. Мені було на той час тільки 10 років, і я приїхав в Канаду на чужину, я почав ходити в англомовну школу, потрапив в англомовне середовище, але я не забув нашої рідної солов'їної мови. І тому більшості з вас не повинні навіть говорити, що ви там поїхали, ви за кордоном довго живете, тому ви забули, тому ви не спілкуєтесь. Ні, ми можемо спілкуватися, ми можемо розмовляти, і для того не потрібно багато. Для того потрібно просто мати серце і просто залишатися тим, ким ви є. І тому понад 100, майже 150 тисяч підписників назбиралось на цьому каналі, тому що я завжди доносив матеріал професійно, інформативно і саме головне просто. І тому люди до мене підписувалися і мене підтримували, і продовжують підписуватись. І ми буквально 50 підписників від 147 тисяч, і коли буде 150 тисяч, я вам розповім, ким я працюю, що я роблю. І це, розумієте, друзі, це є ви. Це є ви повірили в мене, ви підтвердили те, що вам найбільше подобався я як блогер. І мені дуже приємно. А весь цей час, коли ви підписувались, коли ви дивились, коли ви продовжуєте дивитися, я просто залишаюся тею самою людиною, яка просто ходить на роботу, кожного дня старається теж проходити через всі свої, як то кажуть, щоденні проблеми, турботи. І саме головне, що я створюю цей контент. І для вас це може виглядати, що я створюю контент там раз в день чи кожного дня, і що це забагато чи замало. Але це не є легко, повірте, щодня мати і продовжувати рухатись, крокувати тим шляхом, шляхом того, що ви хочете бачити. Тому дякую вам, друзі, за все, що ви для мене робите. І поїхали, починаємо сьогоднішнє відео. Зараз в Євросоюзі дуже великі спекуляції. Багато українців не знають, що з ними буде. Що буде далі? Чи зможуть вони залишитися? Чи будуть продовжувати цей тимчасовий захист? Деякі українці мріють залишитися в тих місцях, де вони знаходяться. Деякі українці вже розпочали та почали своє нове життя. Але ці всі розмови, ці всі спекуляції про повернення українців в Україну, про те, що будуть скорочувати Та скорочують соцвиплати, про те, що деякі країни не задоволені українськими біженцями. Так, є такі розмови, є такі нюанси, є такі ситуації, це є правда. Але в більшості я хотів би зазначити, що українські біженці внесли дуже багато в європейську економіку. І європейці це зауважили, замітили і взяли собі і замотали на вуса. Тому що українські біженці підняли економіку багатьох країн. Українські біженці підняли дуже сильно Польщу, дуже сильно Чехію, дуже сильно Голландію, Норвегію та також можуть і мають великий потенціал підняти ще економіку Німеччини. І зараз є дуже хороша новина, хороші новини для українських біженців, бо нарешті є хоч якась позитивна інформація. То завжди одна негативна, один негативізм. І ми, знаєте, живемо в тому всьому негативізмі, що в Україні відбувається, що в Європі відбувається, ті погані, ті добрі. Розумієте, цей каламбур, він вже надоїв, він надоїв. І тому я хочу прочитати вам ці новини і послухати вашу думку, чи ви таке підтримуєте, чи ви думаєте, що це неправильно, і ви мені в коментарях зможете не тільки мені, а нашій аудиторії це зазначити. Отже, я цю статтю, як завжди, прикріплю в описі під відео. Я вас попрошу собі перейти до цієї статті і почитати на свої власні очі. Так само краще перевірювати любу інформацію, але я вам все рівно це зачитаю, бо це дійсно важлива інформація. Що буде з українськими біженцями у ЄС після 2026 року? Число українців із тимчасовим захистом у ЄС зростає упродовж останніх 18 місяців. Приблизно на 10 тисяч людей на тиждень. Ви собі просто уявіть, яка кількість це людей, наших українців, постійно покидає Україну. Це справді боляче, це дуже боляче. Частина людей також повертається до України, розповіла єврокомісар. Говорячи про майбутнє українців у Європі після березня 2026 року, коли спливе термін дії тимчасового захисту, Ілва Йоганссон зазначила, що підтримка триватиме. Ця війна є екзистенційною для України, але також для Європи. І ми будемо поруч з Україною, скільки буде потрібно. Це означає, звісно, якщо потрібно приймати українців, ми продовжуватимемо це робити. Але також треба сказати, що директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством, тому нам потрібно розглянути інші форми дозволу на перебування, сказала вона. Єврокомісар зазначила, що у ЄС обговорюють можливість зміни тимчасового статусу для українців на постійний. Це те, що ми зараз обговорюємо разом із державними членами. Думаю, є два боки цієї історії.
У нас є українці, які хотіли би залишитися в ЄС і мати стабільний дозвіл на перебування в Євросоюзі. У нас є інші, які готуються повернутися до України. І нам також потрібно підтримати тих, хто хоче це зробити та стати частиною її відновлення. Тому ми повинні підготуватися до обох випадків, зауважила топ-чиновниця. Що це означає, друзі, для українських біженців? Це означає для українських біженців, що не варто панікувати, що Євросоюз може дати повноцінний статус українцям, тим, які захочуть це зробити. І, звісно, це не буде так легко, якщо ви зразу думаєте, що вам будуть всім видавати просто так, направо-наліво, і ви ще подумаєте, чи жити в Європі, чи не жити в Європі. Ні. Вони будуть видавати більш ніж впевнений я людям, які вчать мову, які показують, що вони хочуть інтегровуватися в то суспільство, і люди, які дійсно роблять щось велике задля того, щоб залишитися в цій країні. Але це є хороші новини, бо багато людей і багато блогерів розповідали про це, що будуть повертати, будуть наганяти, будуть заставляти. Так, є ситуації, навіть платять гроші деякі європейські країни українцям, щоб вони поверталися назад. Так, є розмови між урядами, але кінцевий результат буде вирішений пізніше. І рано говорити про якісь дійсно дії від якихось країн специфічних, все покаже час і як буде все розгортатися. Але такі новини, на мою думку, це є позитивні новини для деяких людей. Для деяких людей вони можуть бути і не позитивними, і це зрозуміло. Але потрібно ділитися інформацією, яка є важлива. Я надіюся, що це відео вийшло дійсно цікавим, інформативним. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.